Ну так, да, так воно так і є. Дивись, воно, в принципі, зараз вже незаконне. Диявол падає, семірка пентаклів, тобто, ну. А яке питання звідки звідси виходить? А після того, як буде деокупація, чи повернуть, да, житло назад тим людям, які ну, власникам? Да, дивись, зразу. Трійка кубків і шут. Шут — це в нас дурень, це в нас нульовий аркан, звісно. Зачисточка буде. Так, і покажіть нам, будь ласочка, повернуть житло власникам? Тяжкувато буде дуже. Того, от бачиш, десятка жезлів, п'ятірка мечів. Так, секундочку, окей. А що будуть робити? Короче, там какие-то хитромудрые, у них какие-то очень хитромудрые... Щось там вони зробили, коротше, з паперами, з усім цим, що якось буде воно вирішуватися, все, бачиш, карта правосуддя падає, якось буде юридично це все вирішуватися, але семірка мечів, вона за обман, да, відповідає. Щось там, вони там що понамучували такое в документах. Ну просто. Навіть не знаю, тут карта ще місяця падає. Багато інформації прихованої падає. Вісьмірка мечів і місяць падає. Я просто не знаю, як це можливо. От, наприклад, зачистка йде, да? Тобто все вичистили, оце все гімно. І що далі? Залишаються будинки, квартири. А чому не можна повернути власникам? В чому питання? Але тут карти показують, щось вони там понамучували такого з паперами. Точно, все, це ж нова, да, це вже нова будівля, все, все, я зрозуміла, от так воно і є. Угу, все. Ну, блін. Тоді зрозуміло, чого так карти показують. І питання в мене ще, знаєш, в чому? Чи захочуть люди в Маріуполі жити в цих будівлях? Ти ж розумієш, да, наскільки це боляче і наскільки це взагалі психологічно. А буде така ситуація, що будуть прям перебудови, тобто будуть знову зносити, да, і перебудовувати для людей житло. Давай так спитаємо. Да, зразу десятка мечів, паж пентаклів, десятка пентаклів. Тобто зразу про це подумали вже, я думаю. І коли буде деокупація, все позносять нафіг, і буде нова перебудова, ось воно. Тільки так. И сейчас скажу такую вещь, не очень, наверное, приятную. Там дома действительно построены, просто, извините, на трупах, на мертвых, вот десятка это мечей падает. Просто вот, вот они там под этими домами. Ну вот, вот честно. То есть, когда будет стройка, я думаю, что найдут людей. Под домами прям. Охренеть. Просто.
Ну, там так и показывают, что на костях стоят. Десятка мечей падает, и дома сверху. Ну, то есть має відбутися. Ось двійка кубків це падає, трійка кубків має. М, Для Зеленського покажіть, будь ласка, да, емоційно, як закінчиться ця зустріч? Позитивно чи, ні- чи негативно? Ну, таке. Бо десятка жезлів, а чого? Как ни крути, все равно, видишь, здесь пятерка пентаклей, это падает, паж мечей, то есть э, девятка мечей. Но не может он прям так, как он хочет, получить все, что он хочет от него, от Байдена. Пятерка пентаклей — это про бедность, это про помощь. Все равно вот они в чем-то не, не могут прийти к общему знаменателю. Все равно не получается так, как должно получиться было. Такое, смешанные чувства. Хорошо и... А у Байдена як пройде зустріч? Покажіть його емоції. Все равно, видишь, э, рыцарь мечей. То есть какое-то будет недопонимание, это первое. Второе. А, Вісьмірка кубків, вона говорить про те, що Байден буде, ну, тобто Америка буде, как тебе правильно сказать, то есть Зеленский об одном говорит, а Америка про другое. То есть это как глухой с слепым разговаривает, примерно то же самое вот тут вот, да. Восьмерка кубков, это прям, да-да-да, да, окей, все, давай. То есть как-то спустить его, знаешь, на это. Е, про що будуть розмовляти? Дев'ятка кубків, диявол і король мечів, військова допомога, зразу ось. Ну, тобто, а в якому вона розмірі, об'ємі? Паж пентаклів, не туз пентаклів, паж пентаклів. Ну, мізер. Как ни крути, не хватает все равно ее, как ни крути, не... Добре, а покажіть, будь ласка, чи будуть якісь е, розмови про закінчення війни? Заморозку, закінчення? Див- Дивись, я думаю, що будуть проблемки з Трампом зустрітися. Чого? Того, що как раз то, что при- по- покушение, да, предсказали тогда. Там же мужчина, который стрелял, оказался, что он Украину поддерживает. А покажіть, будь ласка, Трамп це сприймає як особиста якась образа на Зеленського? Да? Ну, Трамп такой у нас мужчина, как бы, обидчивый очень сам по себе. Да, пятерка мечей, вот она, смотри. Я же тебе говорю просто по ощущениям, по своим. Ну да. З Харріс також може бути зустріч, да. Але знову ж таки, семірка пентаклів — це типу як якась нереалізоване щось. А ну, сейчас, секундочку, откройте, что это. С ее стороны, видишь, Верховная Жрица и семерка мечей. Это про лицемерие, про так. С ее стороны она не подпускает, она так держит. То есть тут тоже не, не приходится здесь говорить про что-то, про какой-то честный разговор. Добре, а покажіть, будь ласка, з Трампом, чи буде все ж таки зустріч Зеленського?
Э, ну, пятерка кубков падает. Пока падает, что нет. Поменяться может, посмотрим. Пока такое, что почему? Да я тебе говорю, что наби, смотри, вот тройка мечей, да, и десятка мечей, и туз пента. У меня почему-то такое чувство, что реально после этой ситуации с этим мужиком как-то у него что-то какая-то клиника у Трампа. Ти знаєш, мені здається, першого разу вистава була, а другого разу показували карти, пам'ятаєш, смерть прям падала. От я пам'ятаю, Гарріс, Трамп справа. Ми з тобою дивимося, я кажу, типу, падає смерть посередині. Не хочу дивитися, хто на кого, але хтось на когось буде, да? Где смерть падала. Если бы карта смерти бы не падала, ну да, окей. Игра, как в прошлый раз падала. Сейчас карта смерти падает, действительно покушения пытались, да? Даже можно не пересматривать, я знаю. Кто стоит за покушением на Трампа? Кто це? Блин, как ни крути, какой-то мужик и женщина, смотри. О, падают. Добре. Політичний світ, сто відсотків Ієрофант. Через політичне щось, через, ось бачиш, військово-політичне, туз мечів ще падає. Р- Это, это походу, с партии с какой-то кто-то. Не-не-не, тут вообще абсолютно они б- Р- Россия по-другому бы выпала просто. Я уже знаю, как Россия падает. Нет, это их какое-то личное там. Украина к этому тоже не причастна, и Россия не причастна, здесь Америка. Это Америка. Сто процентов вот заказ, туз пентаклей и император. Сразу.